Справа в тому, що весь розподіл коштів, який відбувався протягом останнього року, це, по-перше, відбувалося згідно бюджетного кодексу за 1/12 минулого року. По-перше, і вони успішно освоювалися. Так само, як стояло питання по прямих субвенціях з Кабінету міністрів, котрі передбачалися на певні об'єкти і певну інфраструктуру, котра є в Тернопільській області. Але на сьогоднішній момент у нас просто стоїть позиція легітимізувати всі ті рішення органів державної влади, котрі були до сьогодні. Це буде зроблено на найближчій сесії Тернопільської обласної ради. І в такий спосіб ми просто поставимо в рамки закону відповідні розпорядження голови Тернопільської обласної державної адміністрації. Що стосується інших субвенцій, так вони будуть надходити і пропорційно будуть розподілятися і враховуватися інтереси громади. Є інша проблема – це розподіл коштів так званого транспортного податку, тобто кошти, які надходять від власників транспортних засобів. Так, звичайно, що найбільше, що ми втратили в цій ситуації, це час. Тому що кошти, котрі були вже закумульовані на рахунках, умовно кажучи, червень-липень, ми їх будемо розподіляти, умовно кажучи, в жовтні місяці. А тут не треба займатися розподілом, бо крім розподілу почнуться зараз тендерні процедури, а це все обійдеться нам мінімум в 2 місяці часу. Тому зараз надзвичайно дорогий є час якраз, а не так, як рішення Тернопільської обласної ради. Тому, власне, в цьому питанні якраз і ключова проблема.